Так, я запрошую для презентації питання з англійської мови Тетяну Юріївну Біляєву.
Треба навчити. Ага. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже рада, що маю можливість розказати про програми англійської мови, як я їх побачила і що я там дуже цікавого помітила. Значить, я мама трьох дітей, яка сама викладає англійську, але приватним способом. Я закінчила університет Шевченка, тобто є дипломований викладач англійсько-німецької мов. І своїх дітей я навчаю самостійно. Я знаю, що дуже багато людей, якщо зараз запитати, як ви знаєте англійську мову, чи не боїтеся спілкуватися нею? Да, дуже багато людей скажуть, що ну, ми можемо написати, але сказати нам дуже важко. І це проблема дійсно, яка лежить в корні всіх проблем нашої освіти з англійської мови. Коли починаєш з дітьми про щось розмовляти іноземною мовою, дітям дуже зручно сказати про себе те, що вони знають про себе на 100%. Що я люблю їсти, як я себе почуваю, де я був вчора. Це тема їжа, це тема пересування в просторі, це тема подорожі. І це те, що має бути насамперед викладено дітям з першого класу. Ці вимоги прописані в загальноєвропейських стандартах навчання мові, і вони прописані в нашому державному стандарті початкової освіти. На жаль, в програмах ЗНЗ, тобто загальних шкіл, відсутня тема їжа, продукти харчування. Тема подорож виникає тільки в четвертому класі. А це те, про що діти мають спілкуватися, мають розповідати одне одному і хочуть. Вони самі тобі розкажуть, що вони їли і де вони були. Тобто це треба ввести обов'язково як пріоритет. Чому ми не можемо ввести? Тому що в програмі пріоритет, на жаль, у нас 1 година 35 хвилин на тиждень в першому класі ЗНЗ, я зараз звертаю вашу увагу, про прості школи, 1 година 35 хвилин на тиждень, і в кінці року є така вимога з письма, як відтворювати графічний образ слів, речень, текстів. Я все розумію, писати треба, але треба мати також пріоритети. Тому про перші класи загальноосвітніх шкіл ми зробили такі пропозиції разом з колегою, яка практично працює у цій сфері.
Зробити півроку усний курс. Це як в загальній школі, так і в спеціалізованій. Взагалі усний для навичок спілкування і діалогічного мовлення. В програмі першого класу не прописані такі прості речі, як "How are you?", "What's your name?" В підручниках вони є, але, наприклад, в підручнику Карп'юк "What's your name" зустрічається на 62-й сторінці. А це питання, яке виникає з першого дня. What's your name? Що тут такого? Да? Ми ж завчаємо кліше. Окей. В другому підручнику це зустрічається раніше і частіше. Я дуже рада за цей підручник. Значить, що ми пропонуємо? Від усного курсу, повністю усного перші півроку для дітей як ЗНЗ, так і спеціалізованих шкіл. Компетенцію письмо скоротити до написання літер в першому класі, тільки літер і тільки шрифтом print script, тобто друкованими літерами, які діти бачать у підручнику, які відтворюють нормальним природнім чином. І вилучення таких громістких граматичних форм, ну це вже в четвертому класі, але все ж таки як present perfect. Це така форма, вона дуже цікава для філологів, але вона зараз не вживається у розмовній мові. Це щодо загальноосвітніх закладів. Я хочу, щоб моя колега Наталя розказала про спеціалізовані заклади.
Але прошу дуже коротко, так.
Доброго дня, шановні колеги. <clears throat> Вибачте, перед нами, модераторами, стояло непросте завдання у стислі строки з повагою до авторів навчальних програм видати на гора якісний продукт, який би задовольнив учнів, вчителів, батьків і взагалі громадськість. Попри безліч баталій, із завданнями ми справилися. На зауваження обговорювачів програми з англійської мови на ІДЕРі ми змінили, перше, наповнюваність граматичної компетенції, значно скоротивши та по-іншому упорядкувавши її. Таким чином, деякі часові форми ми запропонували винести до 5 класу, а з другого перенести до 4 класу. Ми також наголосили на формуванні фонетичної компетенції, тому що у програмі не відслідковуються завдання із організації правильної артикуляції англійських звуків. Ми зменшили вимоги до видів мовленнєвої діяльності, читання, аудіювання і письма. Наполягли на обов'язковому використанні дитячих пісень, чантів, римівок замість окремих складних для дитячого віку текстів для читання. Найбільше дискусій у нас виникло з приводу письма. Ми зменшили вимоги до формування писемної компетенції, надали іншого змісту такому виду діяльності, як відтворення графічного зображення літер, рекомендуючи відтворювати графічний образ літер із навіть підручного матеріалу, як то паличок, стрічечок.
А якщо у спеціалізованій школі діти мають більше навантаження годин англійської мови, то ми пропонуємо все-таки відтворювати графічний образ літер олівцем і на аркушах у клітинку. І робота з письмом повинна бути обов'язково тільки у формі гри. Процес моніторингу, розвантаження та оновлення навчальних програм – це нагальна справа, яка заслуговує на періодичне подальше повторення. Але, на мою думку, до цього процесу варто було б залучати більше спеціалістів, які працюють у сфері все-таки початкової школи. І взагалі, ще раз аналізуючи програму, аналізуючи підручники, аналізуючи виступи, прохання, пропозиції обговорювачів на ЕДЕРі, приходиш до висновку. Наша програма зараз, вона сприяє формуванню комунікативної компетентності, але в програмі відчувається, що над програмою працювали дуже багато авторів і немає викладення інформації в унісон. Тобто ті люди, які працювали над програмою, вони використовують свої терміни і вони не входять в єдине ціле. І хотілося б, звичайно, щоб у програмі чітко відслідковувалося ті фрази, речення, які обов'язкові для заучування учнями і для відтворення потім у діалогах, у монологах. Але щоб також у програмі залишалося місце для творчої роботи вчителя, коли, виходячи із можливостей учня, можливостей класу, вчитель мог би і поширити і граматичний матеріал, і лексичний матеріал.